Ой, а тут у мене грязно, йолки-палки, я було не поприбрав, давай приберемо. Коротше, що я тут взагалі зробив? Я виставив такі товари. У нас тут є з тобою салат, у мене є помідори, картопля, цибуля, кукурудза, огірок і яйця. Ціни десь я підняв на гривню більше, десь підняв на 2 гривні більше. Ох, ніфіга собі народ сюди полетів. І зразу мусорить. Ну що за народ? Ну блін, ну справжні свині. Не більше, не менше. О, а я забув, у мене ще ж там, коротше, город росте. У мене ще ж там на городі ростуть продукти. Капуста там росте, треба не забути піти полити, напевно, її. Зараз бігаємо, глянемо. Блін, ну слухай, непогано, ми вже майже в нуль вийшли на сьогоднішній день. Відпустимо ще одного клієнта і збігаємо туди, подивимося, що у нас там відбувається. Зараз я біжу від ринку, тому що я дещо прикупив. Я прикупив нам ось такий ще фонарик. Він нам буде додавати репутацію до продажів і доволі немало. Аж 12 одиниць. Сподіваюся, від цього у нас продажі будуть підніматися. Ох, на соточку, який молодець! Цей ринок брудний, спасибо. А, блін, я собі заблочив прохід, я поняв. Давай ми це діло перецепимо. Ми тоді його десь... А, ми сюди поцепимо, коротше, щоб для них було краще видно, що вони тут купують. А де сміття? А ось і сміття. Ну, цікаві люди. Ми поки десь там ходили, вони тут приходили, щось у нас купували, і потім нам кажуть, що у нас брудно. Так це може якось пов'язано з тим, що вони тут були взагалі-то. Бо мене тут не було в той момент. Ну, а ще я зрозумів наступне. Я неправильно купив ліцензію, тому що тут був фестиваль трав, тобто нам треба було взяти шалот, пшеницю, салат, персиковий сік і моркву, блін. Люди в ці дні саме це ідуть шукати і купувати. А я не те взяв. Я просто щось не звернув на це увагу, чесно кажучи, і плюс в мене там по фінансах було не все так прекрасно. Тому і тут є якби мій косяк. Ну ладно, вже ми це якось переживемо, заробимо грошенят, візьмемо наступну ліцензію, і нам потрібно буде глянути, скільки нам до Дня Святого Валентина, до 14 лютого потрібно буде зібрати коштів, щоб ми могли купити ліцензію і будемо мати полуничний шоколад, троянди, печиво, мед, персиковий сік, сіра риба і звичайна риба. Да, риба якось до свята не зовсім вписується, але можливо щось вони та знають, можливо вони її якось готують, і це символ в даному поселенні. До Дня Святого Валентина. Ну ладно, треба, напевно, на сьогодні закривати магазин, тому що у нас уже якось досить в'яло приходять наші покупці. Підемо зараз щось підзамовимо на завтра. У нас забрали весь салат, зелень пішла просто як гарячі пиріжки. Зараз замовимо те, чого у нас там ще немає. Огірок є, пшениця. Ех. О, у нас моркву, точно моркву у нас питали. І я не пам'ятаю, а цибуля у мене є. Ні, хліб поки навіть брати не будемо, от, щоб знову не піти в мінуса.
Все, достатньо. Йдемо, будемо спати і будемо зранку продовжувати. Ну, сьогодні у нас дещо краща ситуація. Ми вийшли в плюс. Ми вийшли в плюс, вже 457 на балансі залишилось. Податки мінус 40 у нас знялися, обслуговування 202, оренда 150, замовлення на 800, співробітник нічого. Треба подивитися взагалі, що у нас по співробітниках. Кого знову сніжок випав у нас, що у нас по співробітниках, скільки треба їм платити. А це, є прибиральник, є в підвалі хтось буде і помічник на касі взагалі. Ну, таке собі. Не особо мені б... А, ну можливо, товари треба в підвал носити, і тоді в мене буде все чудово. Ладно, відкриваємо. Беремо коня, де кінь? Коня я можу покликати. Все. Ждемо, хай кінь до нас біжить і підемо забирати наші товари. Кінь їбію мать. Йди сюди. У мене там вже досі, поки ти, блін, тут ходиш, в мене вже там всі люди прийшли, напевно, купили товари. А це всього 3 одиниці я замовив. О, я лошара. Ну, в принципі, як лошара, у мене то і варіантів особливо інших не було, бо не було коштів. Так, кінь там біжить? Да, наче цей кульгіш. До речі, треба назвати якось буде нам цього коня, тому пропонуйте свої варіанти. Пропонуйте, як ми можемо його назвати. Оу. А ти тут одного помідора хочеш купити, ти в очках? Ну ладно, забирай. Да, не густо поки що. Поки що абсолютно не густо. Заберемо зараз. Можливо, ми додамо товарів, то, можливо, люди сьогодні до нас і попруть. Я не взяв яйця. А я казав, що яєць нема. Серйозно? Втиканув мій провтик. Нічого не скажеш. Ну, так і буде. Рекомендовано 23, ладно, будемо так і виставляти, як рекомендують. Рекомендовано 70, а чо так дешево? 36, а тут ціни все ж таки, получається, пригають. На певні товари. Ну ладно, окей, поки будемо так і виставляти. Я можу цю швабру нахуй спалити? О, а то дві швабри якось для мене забагато. Після обіду я хочу відпочити. А тут ще йому люди нагадили. Ну, прекрасно, нічого якби. Приберемо, давай коня, напевно. А хай тут стоїть поки. Ні, я все ж таки гарна людина, я хочу, щоб мій кінь не мерз, тому ми його заведемо назад під накриття. Нехай краще собі стоїть в теплі і все в нього буде добре. Десь от сюди. А, це тут вона ще буде придбати потім розширення і купити більше стойла. Кінь, давай, підходь сюди. Отак, будеш тут собі їсти сіно своє, а ми будемо йти далі працювати, напевно.
Так, ну, такого коня ми не купимо, звісно. Репутація додається від кота і від собаки. Ого. А що треба буде робити з цими Що? 7 до обслуговування? 40 до обслуговування? Та ви що, подуріли всі? А що мені з цим буде робити всім добром? А що там, до речі, я... А, ні, це ж я обійшов. От я дурак. Може, ми ще щось можемо тут купити? Я не знаю, що тут можна ще купити. Ох ти ж, бляха, як то сонячно тут стало. Надо буде купити. Ми, до речі, купимо вудку, будемо риболовити. 300 гривень. А наживка якась потрібна чи ні? Буй. Ну ладно, поки попробуємо з берега плавити, поки йдемо відпустимо покупців, які до нас уже тут прийшли. Ось так, бабуля. 77 гривень, то жени на касу. Ящики. Ага, ще один ящик пустий. Коротше, треба буде зараз піти замовити товарів, плюс десь гривень 500 залишити. Ми, напевно, купимо вудку, попробуємо піти з причалу порибачити. Заодно подивимося, чи можна так щось заробити. І як взагалі з рибою потім впоратись. Тому що, ну, треба якось крутитись, треба якось заробляти. Вечір треба закривати магазин, тому що вони приходять, лише купують по одному товару. Мені це не подобається. Все. А хоча чому? Хай буде відкрито. Я потім прийду ще, коротше, трьох людей та відпущу. Чому б і ні? Але зараз я хочу піти купити собі вудочку. Ну, от просто хочу взяти, щоб рибалити. Тільки я от не знаю, чи мені треба буде ще щось для цього. Рибу я буду в чому взагалі продавати? Оце мене цікавить. Я не знаю. От мені треба буде щось для цього ще. Тобто якийсь там для риби щось. А, ось рибна лавка, коротше, 750 гривень. А, ну ця за 500, коротше. Для зброї. Для зброї стільки є, та ви офігели. Коротше, давай поки візьмемо собі таку вудку за 300. Чи за 600 зразу взяти професійну. Блін, я не знаю, я, коротше, куплю поки за 300. Я хочу провірити, як воно працює. Кладемо поки сюди, сподіваюсь, її там ніхто не зломить. А тут у мене люди, от якраз, люденьки, ви поки тут купуєте, я купляю собі всяку срань. Наприклад, купив вудочку, тепер знаєте, у мене є вудочка. Скоро у мене буде риба, риба, народ, скоро у мене буде риба, тому приходимо, не забуваємо купувати рибу. Так, ну тут водорослі. Тут має бути риба. Ну, клює, ні? Мені здається, ще ні. Ну, по-любому тут риба має бути. Треба зайти подивитися. Не бачу. А як? Не поняв? А де я взяв пиво? Круто, я пиво виловив! Ніхуя собі! У мене нема слів, я буду його продавати.
Це? Охренеть! Охренеть! Оце так я нормально попав. Вообще бімба. Так, треба піти замовити. Так, вудочка хай там буде, там все, там класна риба ловиться. Ну, попробуємо ще, бляха. <laughs> Може, ще щось зловимо. І що мені з цим карасьом робити тепер? Ну, мені треба піти купити, значить, полку, бляха, для риби. Надо розуміти, скільки вона буде коштувати. А скільки вона днів може лежати? От тут непонятно. Коротше, дуже багато питань, і в мене нема на це відповіді. Треба йти купити полку. Вона, здається, 300 гривень коштує. Звичайна. Хоча б звичайну зараз візьмемо. Да, 500 гривень, блін. Ну знов сьогодні будемо в мінус, я так відчуваю, працювати, судячи з усього. Ну, а що робити? О, слухай, так да, вона така велика. Так, швабра моя там не втратиться хоча б. А швабра. О, а от і місце для швабри, те, що треба. Рибьоха, ти в мене будеш десь ось тут лежати. Нормально. По 38. В принципі, непогано. Це ж скільки мені треба продати? Це 10 рибин. Я зловлю 10 рибин, і я ці гроші відіб'ю. В цілому непогано. У мене магазин що, закритий? Ладно, йдемо спати, коротше. Була, не була. А, ні, я ще піду, коротше, пару рибин, напевно, зловлю. Та ну японська мать, знову мінус 262 гривні. Ну, я наче розраховував, що в мене гроші будуть. Коротше, у мене тут є 4 рибини, я побоявся більше ловити, тому що вони всього-навсього будуть ще 2 дні в мене тут зберігатись. І є шанси того, що доведеться потім викинути, блін, а тут залишилось та пару яєць. Так, ці яйця ми знімемо, поки продавати їх не будемо. Зробимо хитрість, тому що, ну, треба спочатку ці продати. Тут 2 яйця всього-навсього залишилось. І зараз підемо так. Відкриваємо магазин, ідемо забирати товари. Товарів я брав там небагато, тому ми поїдемо на каруселі оцій. Так буде швидше. До речі, що в мене з капустою? Може, її полити треба? Давай водички. То наберемо. Взагалі там писало десь 5 днів, чи скільки вона тут буде рости. Ну щось вона ні хрена не росте. Мені кажеться, мене кинули. Ну ладно, будемо поки поливати. Хоча нафіга поливати, і коли б це капуста росла в такій, бляха, сніг і сніг тут офігачить, а я капусту, блін, вирощую. Ну, дурачок, напевно. Ох ти ж йош ти ж, а у мене тут люди вже ждуть. Рибу купили? Дві рибини купили, ніхуя собі!
Та забирати, звісно, і пиво взяли. Зашибісь, а ти тільки. Ну ладно, по тобі видно, що тобі огірок надо. Хо-хо-хо-хо-хо. У мене гарний день, у мене гарний день. Ти, Копперфільд, а яким ти хуєм вийшов з тих дверей і приніс мені товари? Ну ладно, коль це даже якщо не мої товари, ну окей, будь по-твоєму, плати гроші і йди з Богом. Чого? Вони з вулиці заходять, щоб купити товар? Типа звідси не можна купити пиво? Ну, тип, окей. Ладно, хай буде так, треба яйця, коротше, туди покласти швиденько, бо вони вже закінчились там. Ось так, а пиво ми перекладемо і от туди поставимо, щоб вони на вулицю не ходили, тому що ми переживаємо за наших клієнтів, щоб вони не заболіли. А риба, в принципі, ходовий продукт, тому треба, коротше, буде піти наловити ще риби. Ось моє знаряддя для праці. Да, коротше, народ любить пивасик, тому треба буде пивасик взяти ліцензію на алкоголь і будемо продавати. Ось такі були торгові будні. Якщо тобі сподобалося, став лайк, підписуйся і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ще напиши в коментарях, як можна поліпшити наш магазин. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.